26 жовтня 2023 року авіація Збройних сил України завдала удар по району зосередження особового складу та ще один – по зенітно-ракетному комплексу рашистських окупантів. Підрозділи ракетних військ і артилерії та безпілотних систем Сил безпеки та оборони України уразили район зосередження особового складу, озброєння і військової техніки та два артилерійських засоби рашистів. Сили безпеки та оборони України продовжують ведення наступальної операції на Мелітопольському напрямку, завдають окупаційним військам втрат в живій силі та техніці, виснажують ворога вздовж всієї лінії фронту.
Рашистські окупанти та їх посіпаки продовжують зазнавати втрат і безславно здихати в Україні. У районі тимчасово окупованого Токмака пролунали вибухи. У тимчасово окупованому Бердянську 23 жовтня 2023 року шляхом підриву було знищено автомобіль, у якому перебували четверо представників рашистської ФСБ. Серед ліквідованих рашистів воєнний злочинець, який катував громадян України. Неспокійно на території рашистського рейху. В ГАУ Курськ партизани за допомогою дронів камікадзе і мінометного вогню знищили автоматизовану станцію постановки перешкод Р-330Ж житель рашистів. У Москвабаді на території теплоелектроцентралі спалахнула сильна пожежа, горів газопровід. Делегація терористичного ісламістського руху «Хамас» приперлася до Москвабаду.
Postscriptum.
Міжнародна платіжна система Віза направила банкам, що працюють у сусідніх із РФ країнах, лист із загрозою штрафу за відкриття рахунків громадянам РФ.